Документ, який вийшов, вийшов буквально в жовтні, називається «Дорожня карта». Тобто це вже практична імплементація uh-huh. тих політичних завдань, які були визначені в Білій книзі. Ну і, звичайно, в ідеалі в дві тисячі тридцятому році, якщо все буде виконуватися, якщо будуть на це виділені ресурси, то тоді Європейський Союз досягне тих оборонних спроможностей, які дозволять відрапортувати на публіку, що от ми це виконали, і тепер можете, шановні громадяни, платники податків, почуватися себе в безпеці, захищеними від не лише військової агресії, але й інших, інших там гібридних загроз. От, тобто це, це, це все-таки процес, і з кожним роком вони будуть набувати певних спроможностей. Є, є тут інший ризик, тому що те, як бачаться загрози в двадцять п'ятому році з перспективою дві тисячі тридцятого року, не обов'язково воно навіть на п'ятдесят процентів виправдається. І ті інвестиції, які зараз заплановані, тобто закупівля танків, наприклад, чи закупівля пілотованих літаків, велике питання, чи ці зразки озброєнь будуть настільки ж актуальними, вони вже зараз втрачають, якщо ми говоримо про танки, актуальність свою, чи настільки вони актуальні будуть у дві тисячі тридцятому році.